Співчуваю батькам Вікторії. Я не збираюся нікуди втікати. Я буду тут і буду все відповідати. Я дуже вас прошу під домашній арешт. Ми з нею зібралися, пішли в ресторан «Мої», там випили алкоголю. Після того пішли в кінотеатр, і в мене пам'ять.
Після кінотеатру ви не пам'ятаєте, що було?
Так.
Алкоголь скільки випили?
350-400 грам віскі. Це кожен випив. Вона бутилку шампанського, я два пива. Далі пам'ятаю смутно все, що ми вийшли, пам'ятаю, з депоту сіли в таксі. Таксі приїхали на горбі на заправці, ми вийшли, а після того я пам'ятаю частично. Пам'ятаю, як вона падала два рази. Пам'ятаю, встала, потім я її пам'ятаю, як я її ніс на спині. До першої хати я вже її дотягнув до чоловіка, попросив чоловіка винести кружку води. Мене ніби включилась пам'ять, я визвав маму, позвонив до мами, сказав, що все так страшно, типу, позвонили, мама приїхала, ми позвонили в швидку. Поки швидка приїхала, ми відвезли її в лікарню.
Ви подивіться на цього хлопця, з яким він невинним личком розповідає про те, як 27-річну дівчину позбавив життя. Так, наче він жодної тваринки в світі жодного разу не образив, а тут от сталося щось от. Він сам в шоці. Це, ну, які акценти він розставляє, так? Тобто він колись бив дівчину і до цього, але зараз він не знає, що сталося. Він її сунув, вона випила цілу пляшку шампанського, типу вона падала для, ну, що? Ти розкажи, скільки разів ти падав. Це просто сором. Це просто сором, я дуже сподіваюся, що його притягнуть до відповідальності, хоча у нього, наскільки відомо, є знайомі.